Хвойні ліси регіону зараз заборонена територія. Вхід туди будь-кому суворо заборонений. У лісництвах перекрили в'їзди до лісу, встановили попереджувальні знаки, перекопали ділянки протипожежними ровами. Майстри лісу щодня обходять території в пошуках порушників заборони і випроваджують з пожежонебезпечної зони. За період травневих свят у лісах Зміївського району сталося дві пожежі. Причина – необережне поводження з вогнем відпочиваючих.
Ті пожежі, що виникли в цьому році, були, виникли в таких містах, де велике рекреаційне навантаження на лісові масиви, там, де біля, в основному біля населених пунктів, біля дорог, ну, шляхів, які йдуть з залізничних, ну, де люди проходять, йдуть з залізничних там станцій, там виникли ці пожежі. Приїжджають, розпалюють вогнище, не, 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 за, не повністю затушують вогнище, а також недопалки причина, непогашені сірники, виникнення в наших лісах, в нашому районі. Це основна причина виникнення лісових пожеж.
Кількість пожеж та їх масштаби в порівнянні з минулим роком менші. Працівники лісу припускають, що в цьому заслуга проведеної напередодні профілактичної роботи. З початку пожежонебезпечного періоду на території району було проведено шістдесят бесід з населенням та чотирнадцять виступів в ЗМІ. Наразі проводяться лекції в навчальних закладах району.
В цьому році вже було створено більше двохсот п'ятдесяти кілометрів мінералізованих смуг, проведено догляд близько чотирьохсот кілометрів мінералізованих смуг. Також було перекрито близько двадцяти семи позапланових в'їздів в лісові масиви в хвойні. Виставлено близько п'ятдесяти протипожежних аншлагів наочної агітації. А також в цьому році вже було проведено близько чотирнадцяти виступів в місцевих засобах масової інформації, в газетах. Також проведено лекції, проводяться лекції та бесіди з населенням. В цьому році вже близько шістдесяти було проведено. Проводяться, ну, також лекції в школах. Було проведено в Задінецькій школі, в Чемужівській школі лекції.
Хоча днями і пройшли дощі, пожежонебезпечний період збережеться до осені. Лісники закликають не влаштовувати лісних пікніків в цей час. Їх наслідки можуть бути вельми серйозними. Особливо небезпечно у такий період перебувати у соснових лісах, а порушникам порядку за розпалене багаття грозить штраф.